Навчалася в Київському індустріально-фаховому коледжі КНУБА на спеціальності маркетинг. Нові знайомства, друзі, лекції, сесії, згуртований відпочинок, незабутні викладачі, пропущені пари та смішні історії. Це студентське життя згадуєш тільки з посмішкою та позитивними емоціями. Основне, що запам'яталося, це простота у відносинах з викладачами та керівництвом. Відкрите та щире ставлення студентів сприяло дружній атмосфері в колективі, спрощувало проблемні ситуації та заохочувало до здобуття знань. Значним плюсом у навчанні в індустріально-фаховому коледжі високий рівень та широкий спектр отримання нових знань, які студенти здобувають у ході навчання. Він дозволяє в подальшому при виборі професії працювати як за основною спеціальністю, так і за багатьма суміжними пов'язаними. Коли у мене виникали питання, викладачі ніколи не відмовляли мені у підтримці та намагалися допомогти всім, чим можливо. Я можу впевнено стверджувати, що 3 роки навчання стали найкращими для мене. Майбутні абітурієнти, будьте активними, здобувайте знання, наполегливо працюйте над собою і, звичайно, реалізуйте свої великі плани на майбутнє.